Вчора ми намагались контролювати свої думки і своїми думками створювати навколишній світ, створювати свій настрій, своє відношення, ставлення. Де моє місце в нескінченній метушні? Отака дорога на виворіт, бачите, у вигляді серця, яка ніколи не закінчується. І тут, на цій дорозі, купа подій, якісь війська, якісь бігуни, хтось саджає городи, хтось якісь тренування військових, тут колесниця, тут хтось будує вітрила. Ну, тобто різні життєві ситуації, які десь дитина бавиться, які можуть статися. І от в цих всіх подіях, в цій всій щоденній метушні потрібно знайти своє місце і бути ефективним на цьому місці. Для себе, для ближніх, де моє місце в нескінченній метушні.